Ви просто на це подивіться. Після внесення гербіцида Харума четвертий день пожовтіла кукуруза і гниє точка росту. То так гербіцид подіяв чи хвороба? Тобто менеджери долбойоби якогось із дистриб'юторів порекомендували людині внести хізалофоп паетил, що є грамініцидом, який вбиває однодольні культури, порекомендували внести його в посів кукурузи для того, щоб проконтролювати бур'яни. Людина прийшла до нас на YouTube і на четвертий день каже, що в мене щось кукуруза пожовтіла. От. Це ось так люди скупляються не на GrowexMarket, і їх консультують якісь менеджери долбойоби. От. Або фермери настільки ліниві, да, що не можуть на каністрі прочитати етикетку, да, що хізалофоп паетил має реєстрацію на сою, на ріпак, на соняшник, но на соняшник дуже обережно. То краще вносити якийсь комплексний, бо хізалофоп порушує обміни жирів, да, і на соняшнику бувають проблеми з жирністю після хізалофопа, якщо його внести чистого і багато. От, тому краще комбінувати або комплексні, але окей, менше з тим. Тобто це або комбо, да, або якась із цих причин, от, сталося.